Піднявся вітер. До речі, хто не знав, в селі завжди отакі от вмивальники. Натискаєш воду, натискаєш кран, тече вода. Зробив, ну таку, знаєте, чистку, просто чистку в квітнику. Таку, як то кажуть, тільки старі квіти всі повиривав, траву всю зірвав, але не просапував. Не просапав, бо тому що щось накрапає дощ. І я швидко, швидко, швидко зібрав все, що відцвіло. Зібрав все, що відцвіло, залишив тільки все, що цвіте. Ось така красуня. Ну і он. Залишив лише все, що цвіте. Така, я б назвав, санітарна чистка. Не головна, а санітарна. Дуже багато насілося айстри. Такої вона дрібненька, але красивенька. Тільки отут встиг просапати оцю грядочку, де юки. Тут я так гарно вже все прорвав від кожного бурянця. Хоча тут теж бурян вирвав, але тут ще встиг просапати. Думаю, накрапає дощ. Це вже лілія теж відцвіла, бачите? Думаю, накрапає дощ, хоча сонце світить. І думаю, поки що нема дощу, треба йти швиденько назбирати яблук. Бо погода така якась дуже непонятна. 2 хвилини дощ, а вже сонце. І зрозумій. А, до речі, цей старий плід вже утилізований, пішов на сміття. Частина тут коло погріба стоїть. І тепер ми з татом маємо спор. А в чому він полягає? Тато каже, що треба зробити огорожу з шиферу, шиферну. Цей. А я кажу, нащо робити шиферну огорожу, як можна зробити сіту. Такою, знаєте, сіткою нержавіючою. І спорили, спорили, так і нічого не доспорили. Ой, вітер накрапає, знов дощ накрапає. Спорили, спорили, ні до чого не доспорили, бо він має свою думку, я маю свою думку. Вирішили ще спитати мамину думку, що вона скаже. Маю таку от торбину. О! Маю таку от торбину, зараз яблучка. Ой! Деякі нападали, а візьму пару таких, зірву з дерева. О! Вони будуть гарно зберігатися, довше постоять. Отак, що такі справи. Бачите, теж буває таке, що на дереві і вже гниє зараза. Що ж йому бракує?
Спитався би я, але, на жаль, нема в кого. Тут попадали, але отаке теж гарне яблуко. Прямо на дереві гниє. Оце, напевно, що проблема цього сорту, бо я пам'ятаю, в Бабелесі були такі самі яблука. І теж половину на дереві так і починали гнити. І ніхто не знав чому. І не розумів. Давай, рвися, блін. Ах! Впала зараза. От зараза. Холєра. Так. Хмара конкретно заходить. Я ще за той час думаю, швиденько зірву білого наливу. Ну, рвися. Моркові. Вже, як то кажуть, яблука на консервацію будуть в інший раз. Ой. Яблука на консервацію будуть в інший раз. Зараз головне ще до великого дощу встигнути зірвати пару яблук. Марко любить, він так просто бере, знаєте, в ручку навіть шкіркою. Ну, в магазині Оля очищає йому, а домашній він навпаки любить, щоб була шкірка на яблучках. Обкусувати. Так. І не хочу рвати багато, бо пропадуть, краще приїхати свіжий взяти. Знаєте, щоб вони не цей. Щоб вони не пропадали. Коли от я замітив, коли такими гронами яблука ростуть, бачите, то серед них одне з хробачком. Тут такого залишу, то хай одне ще буде таке велике, і тут лишу. Цих яблук хватає з головою. А тут що? Ну, тут одне відірву теж. Отак, бачите. Одне відірву, одне лишу. По одному будуть, то будуть великі. О, дивіться, яка красота. А? Еко. Аличу вже на другий раз і компот на другий раз. О, він так, до речі, без будь-якого забору як гарно дивиться. Завжди були такі щехета. Ну, подивимося, ми ще приймемо рішення. Чи шифер, чи сітка. Тут наші льохи, наші холодильники.
Так що такі справи. Добре, мої хороші. Он, знову які хмари заходять чоренні. Поки нема дощу, збираюся. Будемо їхати вже в Тернопіль. Так що побачимося. Так що побачимося. Ой, яка тут красота, мої хороші. Я приїхав, як завжди, на ті наші любимі теплиці. Бо мені треба купити одну сульфінію. У мене одна пропала. І я хочу собі одну докупити. Такі всякі, бачите, тут є квіти. Теж гарна біленька велика. Ой, тут для любителів пеларгонії просто буде рай. Подивіться, яка красота. І бордові, і червоні, і рожеві. Це я їду в Тернопіль додому і заїхав на теплиці, щоб докупити собі ще ту. Тільки я не знаю, чи тут ще таке є, бо я бачу, що тут вже хризантеми і одні пеларгонії такі красивезні. Ось, бачите? А мені треба сульфінію. Тут, кажу, волошки. Все, що не хочеш, лиш нема того, що треба. Тут вже, бачите, готуються вже до осіннього. До осіннього. Пеларгонії нема. Ой, кажу, пеларгонії. Тут гейхери. Всяке таке, он, бачите. Всяке таке. А мені треба... Ну, може хтось є, спитався. Добрий день, а у вас же нема сульфіній?
Ті 200 ви хочете?
Які?
Готові? Ті 200 готові.
Ага.
Тільки то, що в першій теплиці.
Тільки в першій.
Зараз переважно беруть пеларгонію. Оце як отут прямо перша червона.
Ну-ну, у нас пеларгонія є, але треба сульфінію. Дякую. Кажуть, що подивіться в першій теплиці. Все, що є, то все в першій теплиці. Такі, як в мене на терасі ростуть. Я теж тут купував їх. Такі, як в першій теплиці. Але що мені перша теплиця? Я бачив, що там нема.
Каже, зараз переважно пеларгонія в русі. Ну ось красива пеларгонія, ну вона мені не проканає. Значить, не судилося. Значить, не судилося. Ось вона перша теплиця. А тут вже такі, знаєте, залишки, залишки. Такі вже нещасні. Тут вроді такі от є, як нові, але не то, мої хороші. Хіба собі купити таких от і посадити самому. Купити і посадити. Та, тут такі, бачите, що вони ті з тих перших, що такі вже. Хіба тут такі от є непогані. Так, добре, зараз я подивлюся, може щось і виберу з того, що тут є. На превеликий жаль, але таки не купив, бо нема. Пеларгонії мені не потрібно, то... Пеларгонія мені не потрібна, тому що в мене і так вона є, а сульфіні нема. Ну, нема, то нема. То так і буде. Добре, мої хороші. Помаленьку будемо їхати. От. Ну, а там побачимо, що з того всього буде. Побачимося вже в Тернополі. Всім до зустрічі.